Вітаємо вас. Сьогодні свою позицію буду захищати два гостя нашої студії. Один наш полтавський і інший гість зі столиці, але також наш, адже громадянин України. Отже, Володимир Голуб, голова громадської ради при облдержадміністрації. Вітаємо вас. І Максим Лациба, він є керівником програм Українського незалежного центру політичних досліджень, а також член Координаційної ради розвитку громадянського суспільства при президентові України. Вітаємо вас у нашій студії. І перш за все, пан Максим, чому ви сьогодні у Полтаві?
Тому що Полтава, вона виявилася в центрі України, і це місце, куди ми запросили на наш семінар, який ми проводимо спільно з обласною адміністрацією і громадською радою, щодо розвитку громадянського суспільства, регіональний вимір, як місцева влада може створити умови для співпраці з громадськістю, з громадськими організаціями. І справа в тому, що Полтаві є що показати. Семінар фактично відбувається на запрошення голови громадської ради Володимира Голуба, тому що тут є показати, як організувати відносини між обласною адміністрацією і громадською радою, тому що в Полтаві вже майже 3 роки реалізовується програма розвитку громадянського суспільства на обласному рівні з грошима, тому що деякі регіони ухвалили, але гроші не дали. А Полтава все-таки в цьому році ця спільна програма 6,5 мільйонів гривень. Це значні кошти, і із них біля 500 тисяч гривень ідуть саме на заходи щодо по роботі з громадськістю, і біля 100 тисяч іде на конкурс проєктів для громадських організацій. Це річні цифри. Тому ми і запросили сюди представників інших областей повчитися тому досвіду, який є на Полтавщині, ну і розказати про свої досвід.
Ну що ж, пан Володимир, такі компліменти на адресу громадської ради, яку ви очолюєте тут при облдержадміністрації. Також пан Максим в нашому сюжеті для полтавських телевізійних новин прозвучить, це назвав нашу раду найбільш непосидючою, тому що вона постійно проводить виїзні засідання. Отже, є гроші і є робота. Чи не так, пан Володимир?
Ну, ви знаєте, чому саме непосидючою, це, видно, йде від мого прізвища. Все-таки голуб, він повинен літати.
Угу.
І я користуюся цим. З паном Лацибою ми знайомі вже не один рік, і я весь час йому казав, що потрібно робити виїзні такі засідання, щоб люди спілкувалися між собою, щоб переймали досвід. Я особисто їздив і знайомий з досвідом роботи і Кримської організації громадської ради, і Севастопольської, і Харківської, і Кіровоградської, і Донецької.
І от все-таки добилися того, що пан Максим погодився, це людина дуже досвідчена, він знає, що він робить, він програми ці створює. І зараз у нього випала така нагода саме зробити цей семінар саме в нас на Полтаві зробити. І це дає нам великі дуже, як кажуть, плюси, тому що не потрібно тільки гордитися тим, що ти вже зробив. Потрібно поділитися саме досвідом, як можна співпрацювати з владою. На мою думку, з владою не то, що можна співпрацювати, потрібно співпрацювати, але коли ми просто будемо займати позицію опозиції, то з цього нічого не вийде. Ми не можемо весь час громада казати, що не так все це робиться, не та влада і тому подібне. Якщо ми погодилися працювати на благо людей, на те, що було краще у нас в суспільстві і в нашій громаді, ми повинні робити і громадська рада, і влада одне й те ж, впрягтися в один і той же плуг і пахати. І саме головне – відповідати за те, що ти робиш. І от саме під цим девізом ми сьогодні працюємо і досягли, як бачите, досягли певних успіхів. Про що свідчить і те, що у нас ні одне засідання громадської ради не відбувається без прямого, як кажуть, присутності влади, притом на самому високому рівні. Сьогодні це показало, що і губернатор Олександр Васильович Удовіченко, і голова обласної ради Іван Михайлович Момот сьогодні були присутні і майже годину вони спілкувалися з представниками областей і з активом нашої громадської ради при Полтавській адміністрації.
Пан Максим, ну зараз до вас звертаюся як до керівника Незалежного центру політичних досліджень. Ось назва семінару «Регіональні програми розвитку громадянського суспільства. Як об'єднати зусилля влади та громадськості». Дуже багато людей скажуть про те, що, ну, що воно таке влада, хто представляє владу в Україні, це цілком зрозуміло. А от чи існує громадянське суспільство? От великий знак запитання у багатьох.
Існує. Якщо взяти просто в Україні, якщо взяти статистику, то на сьогоднішній момент у нас 60 тисяч юридичних осіб громадських організацій.
В Україні я маю на увазі.
Із них десь біля 1,5 тисячі – це Полтавська область. У нас 13 тисяч благодійних фондів. У нас десь біля 4 тисяч органів самоорганізації населення. Я вже точно не знаю, скільки об'єднань співвласників багатоквартирного будинку, профспілки, організації роботодавців. Це все є організації громадянського суспільства. Тобто воно існує. Справа в тому, наскільки воно сильне, наскільки воно впливає на той порядок денний в країні і наскільки громадські організації зараз готові представити інтерес, захистити інтерес громадян. Це питання інше.
Так, щось громадські організації можуть. Пам'ятаєте, навіть 2 роки тому це досвід по вартості проїзду в полтавських маршрутках, коли міська рада захотіла підняти вартість, і саме громадська рада при обласній адміністрації підняла це питання і довела, що неправомірне це підняття, тобто собівартість набагато менше, ніж хотіла міська влада. І мені здається, на 25 копійок, да, чи
Да, вони хотіли підняти на 50, але це було не обґрунтовано абсолютно.
не обґрунтовано. Да. І цю вартість знизили нижче, міська влада зменшила ці апетити. От вам і конкретний результат, який відчує кожен полтавчанин в своїй кишені, коли громадська рада доводить, що ціна не обґрунтована і її понижує. Я сподіваюся, що все-таки міська влада Полтави зрозуміє, що треба вести діалог з громадою, а не в режимі штурмів і фронтів працювати. І тоді ми, скажімо, отримуємо послідовні якісь консультації і вийдемо на те, що вартість комунальних послуг у нас не буде скакати в 10 разів <laughs> сьогодні на завтра, а це буде якийсь зрозумілий, обґрунтований процес. І якраз губернатор Полтавської області Удовиченко показує, що можна організувати такий процес, тому що, як мені сьогодні говорив керівник департаменту інформації Володимир Голуб, це непростий переговорник, і він <laughs> також дуже сильно відстоює громадські позиції, але можна знаходити. І мені приємно було побачити, що на першому поверсі обласної адміністрації є юридична консультація громадської ради. І там сидять люди, вони можуть зайти, отримати фахові громадяни, отримати консультацію від громадськості, від юристів.
І пане Максиме, я вибачаюсь, не тільки там проїзд ми, як кажуть, зробили, привели до норми, але останнє було рішення обласного центру міста Полтави, коли прибудинкові території там обкладалися, так, підняли дуже багато, але знову ж таки за тим, що обласна громадська рада, ми довели, що це не юридично вирішене це питання. І було відмінене воно теж, що люди зараз не будуть платити в 10-20 разів більше за ці прибудинкові території.
Отже, ми сьогодні розібралися так чи інакше, що громадянське суспільство в Україні є, і як ознака того є того, що вона проявляє активність. І все ж таки, пан Володимир, ви очолюєте громадську раду при облдержадміністрації. Чи можете сказати, що така чисельність велика цих громадських об'єднань, організацій і таке інше, вони всі є активними?
Ні, цього не можу сказати, але це, очевидно, якось історично склалося, наш менталітет такий, що хай краще хтось це зробить, аніж ми. Цих організацій, як сказав пан Максим, у нас в області десь більше тисячі. Але при громадській раді офіційно працюють сьогодні 100 таких громадських організації, їхні представники. І саме головне завдання, яке стоїть перед нами, перед секретаріатом громадської ради, це підвищити їхню активність. Тому що іноді люди приходять і кажуть, що там не так, отам не так. Кажемо, да, напишіть офіційно від чого, щоб ми потім мали підставу розібратись. Ні, а можливо ви самі це зробите. Тобто це є в нашому народі, в наших людей, що хай краще хтось зробить. Але я згоден абсолютно з паном Максимом, що кожен рік у нас все більше і більше проявляється активності. І активності не псевдо, як кажуть, політичної, якої що все погане, все не так, мене обрали, я буду пікети там робити все. Давайте разом обґрунтуємо, чи варто це робити, чи не варто це робити. Тому що потрібно поставити завдання реальне, яке можна дійсно вирішити. І от саме інституція пана Максима цим займається в рамках України, займаємося ми, якісь у нас є певні успіхи, є невирішені питання, але коли видає розпорядження голова обласної адміністрації, офіційне розпорядження всім департаментам, всім управлінням зробити звіт перед громадською радою. Оце нове для них всіх. І вони сьогодні змушені робити. Якщо хтось не хоче, його заставимо, тому що є розпорядження голови. Значить, голова розуміє, що ми допомагаємо. А допомагаємо чому? Допомагаємо тому, щоб людям у нас жилося краще. Тому що життя важке, але зробити це все можна, тільки згуртувавшись. Згуртувавшись, це є організація, 100 громадських організацій.
Зрозуміло, пан Максим, ось такий приклад, що є доручення департаментам облдержадміністрації підготувати звіти перед громадськістю. Ну, відверто кажучи, чи готова громадськість сприймати ці звіти професійно навіть? Тому що, наприклад, іноді, коли виступає начальник, скажімо, фінансового відділу, то дуже важко розібратися у цих всіх цифрах. От на ваш погляд, наскільки готові наші громадські організації до такого професійного діалогу з владою?
Ну, не буду далеко ходити. Приклад Полтавщини. От, сьогодні якраз ми мали розмову з керівником департаменту інформаційної політики
Петрович.
Микола Петрович, да, Перепелиця, і він говорив, що, каже, заходять до мене керівники інших департаментів, каже, я не хочу йти на цю громадську раду.
Перепелиць.
Каже, бо вони ж там мене розірвуть.
Ну, бояться.
Да. От. І каже, я спостерігаю, тобто слова Перепелиці, що керівники департаментів, вони почали готуватися до цих звітів. Вони вважають, сьогодні губернатор сказав, що громадська рада достатньо високофахового рівня, і Перепелиця говорить, що от громадська рада цього скликання набагато вищого фахового рівня, і що керівники департаментів реально готуються вони до цих звітів, і їх стимулює це звітування більш уважно слідкувати за тим, як вони виконують обласні програми, різні обласні, і по освіті, і по охороні здоров'я, і по аграрному комплексу. Там, та всі програми мають прозвітовані бути на громадській раді. І, скажімо так, що це звітування стимулює більш наполегливе виконання і роботу. Тобто воно вже дає результат, навіть сам знання того, що ти прийдеш захищати свої роботи перед громадською радою, де сидить 100 громадських організацій, які це бачать з іншого боку, як споживачі цієї роботи обласної адміністрації.
Да.
Тому я вважаю, що це, до речі, унікально. Я не знаю інших обласних адміністрацій, де в повному обсязі виконується ця постанова Кабміну 996 і проводиться таке звітування по всіх обласних програмах перед громадською радою.
Да. І ви знаєте, пане Анатолію, тут справа в тому, що нас сьогодні ніхто не може звинуватити в невігластві, тому що при громадській раді вперше це створено експертні групи з тих чи інших питань. Якщо ми розглядаємо на громадській раді питання АПК, у нас є експертна рада, яка складається із доцентів, докторів наук, кандидатів аграрної академії. Вони готують альтернативну тому, що управління подає альтернативну точку зору як науковці. Так точно є по медицині, на медичній академії фахівці, кооперативного інституту те ж саме, технічної нашого університету, тобто педагогічного університету. Тобто нас готові для нас дані фахівці професура. Готові наукові дані, які вже ніхто не може, як кажуть, відкинути. Тому що сьогодні стало відноситися до цього так, що вони кажуть правду.
Але я згоден з вами в тому, що, можливо, таких громадських організацій підготовлених недостатньо ще. Тобто проблем набагато більше, ніж сьогодні готових громадських організацій професійно вести діалог, сперечатися з владою і давати свої пропозиції по вирішенню цих соціально-економічних проблем, особливо на рівні районів. Тому що районні громадські ради вони є, але, на жаль, вони ще не такі активні і не такі продуктивні, як обласна громадська рада. І, звичайно, тут потрібні навчання. І тут, я думаю, що і управління внутрішньої політики, і громадська рада має бути лідерами цього процесу по навчанню і активізації роботи громадських організацій. Тим більше зараз вийшов новий закон з цього року діє про громадське об'єднання. Тепер створити організацію набагато простіше, 7 робочих днів.
Безкоштовно ти створюєш і працюєш зразу хоч по всій території України.
До речі, скільки повинно бути членів, щоб створити громадську організацію?
Достатньо двох осіб. Тобто, якщо ви хочете створити громадську організацію, це два громадянина або особи без громадянства, це немає, дві людини достатньо. А також ви можете створити громадську спілку, її засновниками є юридичні особи. Тобто, наприклад, магазин і благодійний фонд, або магазин і орган самоорганізації населення, чи дві громадські організації створюють громадську спілку, і вона вже діє, ну, мінімум два, можна і більше. Тому тут також величезна роль в цій програмі розвитку громадянського суспільства, це той напрямок, де, можна сказати, варто зона розвитку, так от, м'яко критикуючи, це побільше семінарів, побільше консультацій і побільше заходів по активізації громади. Більше того, оці 100 тисяч на конкурс проєктів – це, ну, непогано для початку, але насправді в Вінницькій області 350 тисяч на конкурс проєктів, в Одесі майже 300 тисяч на конкурс проєктів. Тобто тут, в Полтавській області, можна збільшувати ці кошти і, залучаючи організації вже до виконання заходів, ми отримуємо набагато вищу і рівень партнерства, і рівень включеності громадської організації.
Конкурс проєктів давайте конкретизуємо. Можливо, дехто не розуміє, це виділяються певні кошти із обласного бюджету, і громадські ради можуть подавати свої проекти, громадські організації подавати свої проекти і вигравати їх.
Громадські організації, да. Вигравати, отримувати контракт, підключає з обласної адміністрації, заключає, і реалізовувати певні заходи. Тобто це можливо бути семінари, консультації для громадян, якісь методичні публікації, тобто те, що потрібно для громади чи Полтави, чи Кременчуга, там, чи інших районів, Кобеляк. Тобто те, що потрібно для громади, там є пріоритети, які визначаються конкурсною комісією. Конкурсну комісію формує обласна адміністрація, але 50% членів мають бути від громадськості. Тобто і робота вся буде прозора, і там виставляються бали, і результати обов'язково публічні на сайті, тобто там максимальна прозорість.
Ну, це чудово, що існує така, так мовити, жива копійка. Наскільки, пан Володимир, наша громадська організація активно використовує таку можливість? І мається на увазі, все ж таки, є, безумовно, з обласного бюджету, але є і з державного, є міжнародні організації, таке інше.
Ну, з державного бюджету ми не мали нічого, а саме те, що сесія обласної ради затвердила певну суму на розвиток громадянського суспільства, це є. І 2 місяці тому ми провели такий конкурс, було 10 переможців у цьому конкурсу, сама висока була шкала – це 20 тисяч і до 5 тисяч виграли проекти. Ці у нас це вже другий рік підряд робиться. Але я вам хочу ще сказати, що перед собою ми сьогодні ставимо ще одну ціль. Полтавщина у нас це інтернаціональна область. І сьогодні до нас, як кажуть, потяглися навіть національні спілки, ті, що є. І першими такими ластівками стали членами громадської ради, це об'єднання чеченців, яке було, єврейське об'єднання, яке є на підході, яке Азербайджан. Тобто це ті компактні люди, це не з двох людей громадська організація, це сотні, можливо, і тисячі людей, які там. Ми допомагаємо їм в проведенні їхніх заходів, допомагаємо в оренді приміщень, де вони можуть провести свої фестивалі чи мистецтв, чи якісь наукові конференції. Я вважаю, що не тільки громадські організації такі конкретні, якісь мають право бути в громадській раді. Право бути в громадській раді мають всі, які мають офіційний документ, і саме головне, якщо активно вони працюють. І це вже впливає, коли ми проводимо конкурси, ми вже бачимо, яка організація у нас дієва, яка не дієва. Тому що, щоб виграти конкурс, потрібно написати проєкт. І потрібно його обоснувати, цей проєкт, тому що виділяються кошти, і вони можуть не пройти там по певним інстанціям, не пропустити, якщо ти дійсно не те трошки робиш. Так що ці речі ми всі, як кажуть, робимо, щось робимо своє туди. І саме головне те, що я радий, що пан Лациба сьогодні завітав до нас із своєю командою, він уже бачить, як ми працюємо, що. І головне, щоб ми могли і поділитися тими надбаннями, які вже в нас є, і щось взяти у других областей. Тому що коли сьогодні ти бачиш перед собою своїх колег із Чернігова, Севастополя, Сімферополя, Ужгорода, Харкова, Дніпропетровська, Херсона, це сьогодні всі ці люди приїхали сюди, до нас, в область, побачити, що як.
Угу.
І деякі підходять і кажуть: о, як у вас, ви бачите, у вас і чільники, очільники всієї області тут знаходяться, і вони роблять.
Ну, до речі, пан Лациба неодноразово і сьогодні підкреслював про те, що справді досвід співпраці громадськості з облдержадміністрацією, з обласною радою Полтавщини дуже такі показові і для України в тому числі. Але все ж таки, можливо, у вас є ще якісь побажання, щоб поліпшити цю роботу, можливо, порівнюючи з досвідом інших регіонів.
Так, звичайно, немає межі досконалості. І от чого не вистачає Полтавщині, це такого хорошого форуму громадських організацій річного. От, наприклад, він досить гарно себе показав в Одеській області, в Вінницькій області, Крим зараз готується до такого форуму, коли біля 300 організацій з кожного району, з невеликих міст привозять організації. І от був унікальний випадок на Одещині, ну, готували цей форум управління внутрішньої політики, ну і думали, що губернатор виступить 15 хвилин і піде.
От, а він залишився, він півдня був на цьому форумі, слухав ці виступи людей, йому дуже сподобалося. І людям дуже сподобалося, що вони знали, виявляється, такі багато цікавих ідей, проєктів, організацій, які роблять, і як там з сільськими бібліотеками, виявляється, можна дуже цікаві речі робити, які там спортивні клуби сільські роблять на базі громадської організації разом з сільськими радами. Тобто дуже багато, виявляється, можна робити на рівні громад. І якраз обласна адміністрація і громадська рада могли б це все показати, каталізувати і оці успішні практики поширити по області. І цього, на жаль, на Полтавщині поки немає. Ми дуже сподіваємося, що в 2014 році я зможу сюди приїхати на цей форум і побачити це все.
Ну, якщо ви так прорекламували це, то ми повинні це зробити.
Так. Друге питання місцевої демократії. Президент України зараз говорить про те, що необхідно реформувати місцеве самоврядування. Одним із аспектів цього це є залучення громади до ухвалення рішень і вирішення питань місцевого значення. Для цього потрібні процедури. Процедури в статутах територіальних громад. Це як провести громадські слухання, подати проєкт рішення від громадськості на розгляд сесії, загальні збори громадян. Статути в Україні мають не всі міста. Десь тільки 80, 20, точніше, 20% громад мають статути, 80 не мають. І багато міст в Полтавщині і сіл не мають статутів, не мають цих процедур. Тобто люди не можуть просто по процедурі звернутися і провести ці слухання або подати проєкт рішення. Полтава має статут, але статут слабенький. Наприклад, щоб провести громадські слухання, треба збирати 500 підписів. Це тільки для того, щоб хтось із міської ради прийшов і могли задати йому питання, а він щось відповів. 500 підписів – це забагато. Цього не потрібно. В Луганську один підпис, і цього достатньо. В багатьох містах це 50 підписів і все. Тобто, на жаль, міська влада Полтави, ми бачимо, відгородилася, і не тільки Полтава. Це завдання вже для обласної ради. Провести такий семінар, де запросити голів, секретарів місцевих рад і з ними проговорити питання. Хлопці, нам потрібні статути, нам потрібні якісні процедури консультації з громадськістю на рівні місцевого самоврядування. І це те, чого також, це зона розвитку для Полтавщини.
Угу.
Я думаю, сподіваюся, що найближчим часом це буде зроблено.
Ну, все ж таки, я хотів нашу програму закінчити з того, що ми починали, коли пан Максим давав компліменти Полтавській громадській раді при облдержадміністрації Полтавській. Він назвав її з грошима. Не в кожній області гроші виділяються з обласного бюджету на відповідну раду. І те, що вона найнепосидючіша, тому що вона постійно проводить виїзні засідання. Ну що ж, наступного разу, я думаю, що зауважень зовсім не буде до полтавського суспільства громадського. Дуже вам вдячний за ваші виступи. Дякую, що завітали.
Але, пане Анатолію, я не хочу, щоб Було закінчення якесь таке, що вона все зробить. Якщо ми все зробимо, нам не потрібно, ми потім не потрібні будемо.
Ну, скажімо, розвиток громадянського суспільства, мені здається, він має початок, але ж не має завершення.
Що залишиться хай. Але кінця.
Головне, щоб була небайдужість у людей, щоб люди хотіли робити. І мені здається, на Полтавщині сьогодні є інтерес з боку влади, є інтерес з боку громадськості спільно робити, вирішувати і виводити Полтавщину на новий рівень розвитку. І це саме головне.
Ну, що ж, нехай цей процес буде завжди успішним. Дякую вам за ваші відповіді, дякую за те, що стежили за нами, шановні телеглядачі. Успіхів, до побачення.
Спасибі.
До побачення.